Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео максимальної розпаковки. Так, перша. Перша у нас посилочка. Якщо не помиляюсь, то тут запчастинки. Так, тут нічого. Так. Прикольний пакетик. Окей. Ага, перепрошую, це запчастинка на машину. Проїхали. <laughs> Це не та. Так, тоді поїхали. Посилочка. Раз. Два. Три. Що у нас тут? А тут у нас зубна щітка. Все? Все. Зубна щітка. Запакована, перепакована. Чух, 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 чух. Не хочу просто плівку різати, тому що можу чохол подряпати. А, штифт. Ясно. Окреме відео. Так, не ковиряне, це вже добре. Поїхали. Давайте, ні. Не хочу плутати. Так, next пацієнт. Запчастинками, звісно, вийшло прикольно. Ну да ладно. І буває таке. Так, що у нас там? Скотч. Скотч, скотч, скотч. І ще раз скотч. Так, ага. Це чергові ліхтарики. Це пан Юрій прислав нам чергові ліхтарики. О, з пультом дистанційного управління. Це вже буде цікавіше. Ага, і з індикацією заряда. Вуаля. А ну пульт. Ти звідкіля знизу б'єш? Да, бачите, вимикає. Чи зверху? Ні, знизу десь. Десь знизу вбудований. Так, а ну off. Ну, поки не дуже. Зато мерехтить гарно. Давайте, щоб вам в очі не сильно лупило. Короче, ладно, розберемося. Поїхали далі. Це ще не все. Ще одна посилочка. Не хочу просто клієнтські дані показувати. Забув наліпити наліпочку. Так, ну, якщо це нова пошта пакувала, то так собі. А, черговий штифт. Ясно. Поїхали. Це не все. Тут щось. Опа! Велике приїхало. Не знаю, що тут. Тільки сьогодні забрав.
Опачки. Так. Це вже серйозно. Прям так прям. А, <laughs> це все пан Юрій. Це все знову ліхтарики. А ці які? Опачки. А ну давайте. Ого, а прям таки 2000 Вт. І щось там випало. Ага, і випало. Китайський кріпіж випав. Ось так він одягається просто. Раз. Тобто його можна на різну сторону перевернути. Так, ну, понятно. Все зрозуміло, все ясно. До речі, як заклеєно? О, ні, ти наклеєн теж нормально. Тут акумулятори. А, китайський суперкабель. Зрозуміло, повна гадость. Так. Наче все. То, ще одна їде. Тому, якщо що цікаво, підписуйтесь. Все інше буде в відео. З вас подобаєчка, підписка, коментар. Слава Україні і до зустрічі!